Доброго дня, Andrii Sviatyna, Є С Ф Інформ. Питання до пана Іллі. Як ви прокоментуєте наступну інформацію? Ми знаємо, що Київ надійно захищений, що фактично над столицею залізний купол. Але трапляються от ось такі випадки, як влучання в К Б «Луч», влучання нещодавно було в пристройку е, інституту. І е, розмовляючи з е, поліцейськими, які, припустимо, там збирають уламки, е, складають протоколи, е, вони кажуть про те, що це саме влучання ракети. Коли, е, звичайно, повітряні сили, ну, ви, речник, ваш колега, який до вас був, повідомляють, що там, припустимо, дві ракети <clears throat> летіло, дві збили, там три ракети летіло, три збили. Тобто, ну, ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що ну, не може таких вип-, ну, якби випадковості такої бути, що уламки впали саме на К Б «Луч». Тобто це працює ви як розвідник, як речник повітряних сил. Як ви можете це прокоментувати? Це працюють все ж таки диверсійно-розвідувальні групи, які своїх агентів внедрили в ці, припустимо, організації, підірвали з, знутрі. Чи це дійсно уламки <clears throat> ракет падають? Дякую.
Дякую вам за ваше запитання. Ну, я можу відповісти лише зі сторони служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил. Так, про а, якісь уже спеціальні диверсійно-розвідувальні групи я не можу коментувати, це не моя компетенція. Однак ми неодноразово говорили про те, що досить часто нам вдається підбити ракету, так, і вона втрачає свій курс, і бойова частина досить часто може падати на житлові райони. Тому ми не можемо виключати, що просто якась із ракет вона втратила свій курс або, можливо, трошки відхилилася. Так, звісно, що прямого попадання в той об'єкт, який вони хотіли, вони не досягли, однак ракета все одно, на жаль, десь падає, тому ми постійно кажемо, щоб е, наші громадяни спускалися в укриття. Росія застосовує ряд е, елементів повітряних цілей, комбіновані атаки, як ми бачимо, використовуючи різні типи. Це і безпілотні літальні апарати, і ракети, і гіперзвукову зброю, керовані крилаті ракети. Звісно, що це комбіновані атаки, які проводяться спеціально для ускладнення відбиття а, подібних нападів. Звісно, що ми використовуємо всі наявні сили і засоби, які в нас є для убезпечення та а, відбиття повітряного нападу а, противника всіма наявними а, силами. Тому ми максимально ефективно застосовуємо і мобільні вогневі групи в тому числі. Однак ми просимо громадян завжди е, ухилятися від е, повітряних ударів, так, спускатися е, в укриття, оскільки це може бути небезпечно.